Розділ 4. Ви правильно вгадали. Чарлі Смаг – це син сержанта Смага. І це справжня потвора. Я завжди наштовхуюся на нього і на трьох вівчарок його тата. Точніше, це Чарлі завжди навмисне наштовхується на мене. Йому 13, і він здоровило. Він має великі довжелезні граблі, як у Кінг-Конга, прищаву мордяку і малесенькі свинячі очка. Знаєте ті малюнки з книжок про неандертальців? Ось так він виглядає. Чарлі любить чіплятися до інших, особливо до тих, хто менший за нього. Ми з Тіною належимо якраз до цієї найлегшої категорії. Ну хіба ж це не парочка закоханих голубочків? Почав він глузувати. І зовсім ні, огризнулася Тіна. Прийшли на тямки-бомки, вишкірився він. Заткнися, гаркнула вона. Я б не наважився так розмовляти з Чарлі. А що ж ви тоді тут робите? Домагався він. Тут нас вкотре потішила своєю присутністю Стрілка, промчавши неподалік з потрійною швидкістю звуку, а тоді вчинила бомбардувальний наліт на якусь заячу нору. Якщо тобі вже так цікаво, втрутився я у відчайдушній спробі довести, що між нами з Тіною нічого не відбулося, то ми тут дресируємо мою собаку. Чи я вам казав, що Чарлі Смаг, коли сміється, нагадує астматичного осла? Мені здавалося, що це гиготіння ніколи не зупиниться. Дресируєте цю собаку? Реготав він. Та ж ця собака не піддається дресурі. Ще й як піддається, заперечила Тіна. Запросто. Обличчя Чарлі викривилося зневажливою посмішкою. Він мені страшенно нагадав Квазімодо, хоч я йому про це не сказав. А тоді він узяв і вимовив слова, які завдали нам на цих канікулах стільки прикрощів. Можу закластися, що ви цього не зробите. Зробимо, крикнула Тіна. У мене в животі все якось химерно обірвалося, немов би я відчув, що нас чекає попереду, але було вже надто пізно щось міняти. Гаразд, то закладаємось. Чарлі мав вельми задоволений вигляд. На що? Відважно поцікавилася Тіна.
Чарлі взяв у Тіни патик і провів ним по бруднющому дну старої бляшаної ванни. На нього начепилася ціла купа чорно-зелених слизьких водоростей. З дна піднялося ще кілька бульбашок, які луснули і наповнили повітря своїм огидним смородом. Чарлі засміявся. Він навис над нами з кровожерливим блиском очей і помахав перед нашими обличчями мокрим патиком. Якщо не приборкаєте стрілку до кінця канікул, мусите скупатися ось тут. Ми з Тіною були надто приголомшені, нажахані і спантеличені, аби здобутися бодай на слово. Ми лише збентежено дивилися на Чарлі. Він, звичайно ж, був страшенно втішений, але цього йому було мало. І ще мусите помити там собі голови, обоє. Я розгублено дивився на іржаво-жовту піну на поверхні корита. Мене почало нудити, але Тіна вихопила в Чарлі свій патик і замахала ним перед його носом. «Не забудь, що це й тебе стосується!» – крикнула вона. «Якщо ми приборкаємо стрілку, ти сам тут мусиш скупатися». Чарлі знизав плечима. «Нема питань, вам її ніколи не приборкати. Я вже не годен дочекатися». Він крутнувся на підборах. «А тепер можете займатися своїми цьомками», – додав він і, голосно регочучи, рушив геть. Десь удалині я побачив маленьку чорну голівку з вухами, що тріпотіли від вітру. Це стрілка наближалася до Чарлі зі швидкістю ракетного снаряду. Я штурхнув Тіну і почав рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Пролунав дуже приємний для вуха вереск, і Чарлі раптово зник з наших очей. За кілька секунд він важко звівся на ноги, розмахуючи кулаком. Ми були надто далеко, щоб почути все, що він вигукував. Можете самі напружити свою уяву. Чарлі пошкандибав далі, а я важко-важко зітхнув. Слухай, давай-но якнайшвидше знайдемо стрілку і негайно почнемо її дресирувати. Ми тепер через тебе влізли у справжню халепу. Через мене? Мені це подобається. Я пропоную дорогу, а мене ще й у всьому звинувачують. Ми разом у це влізли. Тіна несподівано захихотіла і розбовтала темну воду. Дякувати Богу, що ми у це не влізли разом, додала вона. Га-га, і як можна так жартувати?
Ще не пора купатися, бадьоро мовила Тіна. Ти надто легко здаєшся. Ми приборкаємо собаку, Треворе, дістанемо 30 фунтів і ще побачимо, як Чарлі Смах сидітиме у цьому кориті, миючи своє масне волосся. Ходімо. Що мені ще залишалося робити?